Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 23 липня, 882-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була невелика атака від росіян іранськими мопедами. Запустили вони 7 штук, всі на Сумщину. Збити вдалося 6 з 7. Кажуть про один прильот по об'єкту критичної інфраструктури. І також Сумщину росіяни атакували керованою авіаційною ракетою, але, кажуть, її засобами радіоелектронної боротьби вдалося подавити, і в щось важливе вона не влучила. В сусідній Одеській області минула доба пройшла спокійно, і над півднем минулої доби знищили 4 російські розвідувальні дрона. А в Миколаївській області росіяни обстріляли в Очакові багатоквартирний будинок. 4 людей травмовані, з них 2 дітей. Зараз вони в лікарні в стані середньої важкості. Ну і також росіяни продовжують Херсонщину обстрілювати кожної доби. Там без загиблих 7 людей травмовані. А гарні новини, так, це те, що знову дрони летять на Росію. Цього разу в якийсь там порт і кажуть про влучання навіть по кораблю. Почекаємо відео і, як завжди, чекаємо на гарні новини.